Сьогодні познайомлю вас з новим фаст-проєктом ADETY. Всі деталі розкажу у відео, тому додивляйтесь до кінця, а також перевірю цю платформу на виплату. Сподобається відео? Ставте вподобайки. Якщо хочете приймати участь, посилання буде під відео. Це є Telegram-бот. Колись була реєстрація на сайті, зараз вони роблять у Телеграмі. Якщо ви раніше приймали участь у таких фастах, то нічого не змінилося. Це є майнінг, який працює двадцять чотири години, приносить нам токени, в даному випадку ADETY, і ці токени ми обмінюємо на ю ес ді ти. Мінімальний депозит на цій платформі становить дванадцять ю ес ді ти, саме стільки вартує віп один. віп один нам буде приносити тридцять тисяч токенів. Це є три ю ес ді ти, тому що десять тисяч токенів обмінюється на один ю ес ді ти. Виходить так, що окупність уже на п'ятий день. Другий віп вартує тридцять шість ю ес ді ти. Цей майнер буде приносити дев'яносто тисяч токенів і так далі, там є багато віпів. У мене поповнено на дванадцять ю ес ді ти, я його купляю, заходжу на головну сторіночку і нажимаю кнопочку Start Mining. Рівно через двадцять чотири години я зайду і зберу прибуток з майнеру. Внизу є Task Center. За запрошення друзів можна буде забрати вісімсот вісімдесят вісім токенів і за підписку на канал. Тож обов'язково це зробіть. Щоб робити депозит, ви заходите в кнопочку Mine і є Recharge. Депозити здійснюються в ю ес ді ти беп двадцять, ю ес ді ти ті ар сі двадцять, можна в ті ар ікс і можна в бі ен бі. Найдешевше це в ті ар ікс, тому що комісія один ті ар ікс. Ви нажимаєте, копіюєте адрес, робите депозит, вертаєтеся сюди, нажимаєте Recharge Completed. І кошти через хвилинку уже у вас на балансі. Для вилучення нажимаєте кнопочку Withdraw. Тут буде у вас повідомлення таке посередині, треба буде придумати пароль. Ви його прописуєте і потім ще раз підтверджуєте. В першому рядочку ви прописуєте адрес, на який будете виводити, на другому суму, мінімальна сума вилучення один ю ес ді ти і пароль, який встановлювали. Також на цій головній сторінці є кнопочка сама права ей ті ю ес ді ти. Тут ми обмінюємо свої зароблені токени в ю ес ді ти. Говорила, що десять тисяч токенів обмінюємо на один ю ес ді ти, а у нас щодня буде тридцять тисяч токенів. Це є три ю ес ді ти. Я поставлю на вилучення, кошти прийдуть, я продовжу. Пройшло декілька хвилин і кошти вже зараховані на мій баланс. Платформа платить. Скільки вона пропрацює, Цього ніхто не знає. Хочу нагадати, що свої поповнення і вкладення ви робите на свій страх і ризик. Більше інформації по заробітку ви знайдете у моєму телеграм-каналі. Посилання буде під відео. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!